Всем же проблемы есть. А сюда приходишь уже, ну, они пасутся, как-то ходишь свежим воздухом. Да, стресс снимаешь себе.
16 років займається вівчарством Ядигар Кулієв. Розводить овець та баранів у селі Аджамка на Кіровоградщині. Має їх 150. Каже, для нього це справа і для душі, і бізнес.
Это курдючная порода. Это, во-первых, они выносливые украинскую породу. Это погоду, условия. И кроме этого, они без запаха. Это мясная порода. Но одновременно они шерсть дают хорошо. Каждый в среднем дает 4-5 килограмма.
Каже, головні витрати на корм для тварин.
Они все чисто на чистых продуктах, зерновых, сена, пасутся, а биодобавку я не даю. Тысячу тюков сейчас купил, вот слаживал, еще тысячу буду брать. 2000 тюков, ну, по 80 гривен я взял. Где-то я в среднем 150-200 тысяч я выбрасываю только на сено в год.
Говорить, баранину продає у ресторани та на ринку у Кропивницькому. Ціна на ринку 250 гривень за кілограм. Вважає рентабельною закупівельну ціну на баранів 125 гривень за кілограм живої ваги.
А так его у нас не берут. А берут 70, 80. Вот, если 80 отдашь, то хорошо.
Дізнався, що цього року, як власник овець та баранів, може від держави отримати допомогу 2000 гривень на одну тварину.
Я собрал документы, отдал, все полностью отдал. У меня бирки, номера, все, паспорта, все есть. А пока нету. Сказали, мая месяц будем давать. Уже скоро август, ничего нету.
Замінка в тому, що бюджетна програма розрахована в цілому на 24 рік. То зараз фактично заявки прийнялися через Державний аграрний реєстр, і вони розглядаються, але у зв'язку з відключенням електроенергії це процес відбувається повільно. Заявки подавалися декількома хвилями. Перша хвиля – це була деокуповані території, території, на яких велися бойові дії. Тому наша область вже подалася разом із своїми суб'єктами діяльності, і зараз триває процес перевірки цих заявок. То, що це буде в цьому році, планується, що отримають люди кошти, ті, які правильно сформували пакет документів.
За даними керівниці департаменту, кількість людей, які займаються вівчарством в області, не змінилася протягом останніх 10 років.
У нас в області дуже мало пасовищ, і тому поголів'я баранів у сільгосппідприємствах наразі становить 2000 голів. 24 суб'єкти сільськогосподарського виробництва займаються вирощуванням баранів. Це, як правило, м'ясні породи для реалізації на ринках і для реалізації переробним підприємствам.
Пояснила, компенсацію від держави надають через Державний аграрний реєстр. Допомогу отримують власники, які подали документи до 30 червня і утримують не більше 500 овець чи кіз. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.